Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про таку дуже корисну річ в Notion, як швидкі клавіші. Їх в загальному в Notion є дуже багато. Сьогодні ми поговоримо про якісь такі основні, з чого варто почати, що значно пришвидшить вашу роботу в Notion. Я підготував такий невеликий список, ми по ньому пройдемось, і кожен зможе собі занотувати або запам'ятати, які гарячі клавіші, комбінація їхня, які дії може вам спростити. Почнемо з загальних комбінацій і як створити нову сторінку. Щоб створити нову сторінку, потрібно одночасно натиснути Ctrl плюс N. Якщо ви користувач Windows, і, звичайно, я буду вам подавати, якщо раптом ви користувач macOS, теж які комбінації ви можете бачити для macOS. Windows плюс N створює нову сторінку, де б ви не знаходились у вашому Notion. Повертаємось назад. Наступне, як відкрити нове вікно в Notion. Вікна це повністю відкривається ще один дублікат всієї сторінки, яку ви тут бачите в Notion. Похоже, як в будь-якому браузері, як це відбувається. Щоб відкрити нове вікно в Notion, потрібно натиснути Ctrl-Shift плюс N. Ctrl-Shift плюс N. І у вас відкривається повноцінне нове вікно. Якщо я його зараз посуну, ви бачите, в мене два однакові відкриті вікна. Я його закрию. Наступне швидкий доступ до блоків. Ми вже неодноразово про це говорили. Якщо ви в будь-якому новому рядку натиснете слеш, у вас відкриється швидкий доступ до створення ваших блоків. Далі, наприклад, якщо ви наберете ще паралельно після того текст, наприклад, page, у вас зразу вискочить на початок блок з назвою page. Так? І так працює зі всіма блоками, які в нас є. Наступне, як відкрити пошук і нещодавні сторінки. Якщо ми затиснемо Ctrl плюс P, у нас відкриється пошук повністю через весь наш аккаунт Notion. Весь наш workspace, всі сторінки, які ми створювали, по всіх цих сторінках і вкладках ми можемо здійснити пошук. Також ми бачимо якісь останні сторінки, які ми відкривали і створювали тут для швидкого доступу. Далі, як перейти на попередню сторінку. Так? Якщо ми на клавіатурі в себе знайдемо в англійській розкладці такі квадратні дужки в зворотню сторону і нажмемо їх разом з Ctrl, ми перейдемо на попередню сторінку. Це, бачите, те, що ми створювали, коли натискали Ctrl плюс N, я її просто вже видалив. Так.
Наприклад, ми перейдемо в сторінку баз даних, тут натисну Ctrl і ці квадратні дужки назад, і ми перейшли назад. Перейти на наступну сторінку, інші дужки. Так? Бачите, я перейшов вперед, тобто ту сторінку, яка була перед тим. Також ми маємо можливість гарячими клавішами переключати світлу і темну тему. Щоб це зробити, затискаємо Ctrl, Shift, L, і в нас темна тема, бачите? Ще раз натискаємо і знову світло. Дуже корисно, якщо ви хочете якісь презентації робити або поширювати свій екран на якісь інші екрани, так, і раптом все стало заяскраве, або ви працюєте вночі, перед тим працювали вдень і хочете швидко перемкнутися на темну тему. Це дуже корисно. Далі поговоримо про роботу з блоками. Щоб дублювати блок, потрібно затиснути і утримувати Alt на цьому блоці. Наприклад, у нас є оцей блок з текстом. Я затискаю і тримаю Alt, натискаю, і ми бачимо, що він продублювався туди, куди я його протягнув. Тобто зробили копію швидку. Ось, видалю. Дублювати вибрані блоки. Ми, наприклад, вибираємо, натискаємо Ctrl-D, і він у нас дублюється вниз. Створювати розділювач. Що таке розділювач? Це така лінія сірого кольору, яка йде через всю сторінку. Для цього потрібно натиснути три дефіси, можна сказати так. Можна на нампаді, там де в нас є цифри, якщо ви там пошукаєте, ви знайдете знак віднімання, три рази його натискаєте в рядку, і він створює розділювач. Як швидко додати коментар? Наприклад, для цього блоку ми затискаємо Ctrl-Shift-M і можемо швидко щось прокоментувати. Так? Щоб виділити блок, де-небудь натискаємо курсором і натискаємо Ctrl-A. Це у нас виділяється весь блок. Далі. Як можна швидше редагувати різні дії, що ми робимо в Notion? Щоб скасувати будь-яку дію, ми, звичайно, набираємо комбінацію Ctrl-Z, і нас повертає, бачите, крок назад. Щоб повторити дію, яку ми попередньо робили, потрібно Ctrl-Shift-Z затиснути. Тобто воно робить крок вперед.
Далі. Щоб текст виділити курсивом, виділяємо його і натискаємо Ctrl-I. І бачите, у нас текст перетвориться в такий курсив. Щоб зробити текст жирним, виділяємо його, натискаємо Ctrl-B, і він робиться жирним. І щоб шукати будь-який текст у нас на цій відкритій сторінці, натискаємо Ctrl-F. І тут з'являється таке поле пошуку. Тут вводимо будь-які слова, які хочемо знайти. І у нас виділяє, ми можемо переключатись між кількома знайденими словами. В принципі, це основні базові початкові гарячі клавіші, які можна і потрібно, звичайно, використовувати в Notion, щоб пришвидшити свою роботу. Звичайно, Notion має ще багато різноманітних швидких клавіш, пов'язаних з створенням і редагуванням блоків і ще багато чого іншого, але це вже, мабуть, в наступних відео ми поговоримо також, думаю, про Markdown, що це таке є і як ним користуватись в Notion. Думаю, буде цікаво. Якщо це відео було вам корисне, тоді обов'язково поставте йому лайк, вподобайку, підписуйтесь на канал і дякую вам за перегляд.